МОНТЕ-КАРЛО, A T P тисячник, Мастерс у чоловіків. Дівчата по великому рахунку цього тижня відпочивають, готуються до матчів Кубка Білі Джин Кінг. Це командні е, змагання між жіночими збірними різних країн, різних рівнів. Ну а щодо регулярних турнірів A T P і W T A, то на цьому тижні у нас вся увага прикута до Мастерса в Монте-Карло, друзі. Вмощуйтесь зручніше. В цьому відео ми з вами розглянемо вже перші матчі другого кола однієї шістнадцятої. Я вибрав з сьогоднішньої програми, а сьогодні у нас вівторок, восьме квітня, вибрав чотири матчі. І вашій увазі мої думки, е, прогнози на матчі ЦИЦИПАС ТОМПСОН, ЛЕГЕЧКА-МУЗЕТТІ, ЗВЕРЄВ-БЕРРЕТТІНІ і ДРАЙПЕР-ХІРОН. Отже, буду починати. Е, Хочу лише нагадати вам, любі друзі, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось прямо ось тут і зараз. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і дорогоцінні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам наперед за це. Отже, почнемо з матчу Драйпер Хірон. Відносно достатньо молодий, перспективний, амбіційний Драйпер з Великої Британії вже двічі перегравав Маркоса Хірона із Сполучених Штатів Америки. Хірон уже розміняв третій десяток. Хірону тридцять один, досвідчений американець, але я би більше пов'язав успіхи Хірона з хардкортом. Драйпер, Драйпера я хочу назвати представником нового покоління, представником якраз універсальної школи. Драйпер е, чудово себе почуває і на хардкорті, і на траві, і тим більше на ґрунті.
Двічі перегравав Хірона Драйпер на хардкорті і на траві, але на ґрунті зустрічається британець і американець вперше. На боці Хірона досвід, на боці Драйпера універсалізм і молодість. Я вважаю, що тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят. І тому я вирішив в цьому матчі між шостою ракеткою Драйпером і сорок п'ятою Хіроном взяти тотал більше двадцяти одного за один сімдесят три. Другий матч, як я і казав, це матч Легечка Музетті. Італієць шістнадцятий, представник Чехії двадцять восьмий. Легечка двічі перегравав Мусетті, але на ґрунті жодного разу не зустрічались. І це буде їх перший матч на ґрунтових кортах. Обидва тенісисти однолітки. По двадцять три роки обидвом. Знаєте, враховуючи, що останні матчі, останні турніри, я більш замічаю Легечку, але і Музетті також є в полі зору. Музетті, він е, непогано себе почуває на ґрунтах. Та я скажу так само і Легечка, знаєте, у мене нема думки щодо переможця. Я скажу чесно, в глибині душі я буду вболівати за Іржи Легечку, за чеха. Але мені і італієць також подобається. І якщо відкинути оці вболівальницькі такі почуття, то я все ж таки вважаю, що в цьому матчі шанси на перемогу рівні. Матч має право бути затягнутим. І швидко доля цього матчу не вирішиться. Я більше ніж впевнений. Тому, друзі, я прогнозую і беру таку сміливість на себе. Прогнозую тут три сети. Три.
І ви мій натяк помітили, так? Вірно, я беру тотал по сетах більше двох з половиною. Коефіцієнт два двадцять один. І переможець цього матчу виходить на переможця матчу ЗВЕРЄВ-БЕРРЕТТІНІ. ЗВЕРЄВ другий номер поки що, але я думаю, до літа ЗВЕРЄВ має всі шанси вийти на першу сходинку рейтингу. Якщо ще затягнеться е, розборки щодо допінгу Сіннера, то ЗВЕРЄВ має всі шанси і чудову нагоду взяти першу сходинку чоловічого рейтингу. ЗВЕРЄВ другий, двадцять сім років, представнику Німеччини проти БЕРРЕТТІНІ, якому двадцять вісім, на рік старше, тридцять четвертий, представляє БЕРРЕТТІНІ Італію. І я вважаю, що БЕРРЕТТІНІ – це власник одної з самих потужних подач серед італійців. Отже, зустрічались між собою в офіційних матчах шість разів. чотири два на користь ЗВЕРЄВа. Але на ґрунті зустрічались в половині тільки матчів, трьох. На ґрунті два один на користь ЗВЕРЄВа. ЗВЕРЄВ перегравав БЕРРЕТТІНІ в Римі і в Мадриді. А БЕРРЕТТІНІ одного разу перегравав, е, ну, можна так сказати, на домашньому для себе турнірі е, тисячники Мастерсі в Римі. Таким чином, враховуючи положення за рейтингом і враховуючи їх особисті стосунки, я вважаю, що ЗВЕРЄВ, по-перше, представник універсального тенісу. ЗВЕРЄВ чудово себе відчуває і на ґрунтах, і на харді, і на траві. БЕРРЕТТІНІ На ґрунті якраз таки, на своєму рідному покритті. А взагалі-то італійські майже всі, майже всі турніри, класичні італійські, вони всі ґрунтові. То, е, якщо так розцінювати, то Берреттіні, я би сказав, не дуже себе, е, як то кажуть, вольготно почуває на ґрунтових турнірах. Я вважаю, що тут перевага у Звєрєва все ж таки, як не крути. Навіть якщо враховувати чудову подачу у Берреттіні, але вона не завжди точна, як для мене. Тому, друзі, я вважаю, що чудова нагода і прогнозую для Олександра Звєрєва впевнену перемогу. Я вирішив взяти фору по геймам мінус три. На Звєрєва беру фору мінус три гейма два шістнадцять. Крутий кеф, погодьтесь. два шістнадцять. Мінус три по геймах на Звєрєва. Ну, і я вже казав, переможець цієї пари виходить на переможця Легечка Музетті. І ще один матч. Вішенька на торті. Стефанос ЦИЦИПАС проти австралійця Томпсона. Томпсон тридцятирічний, ну, ветераном його ще рано називати, він просто так виглядає брутально. А на самому ділі він, я б не сказав, що він ветеран, але тридцять років це вже досвід, це вже більш ніж десять-дванадцять таких вже в зрілому віці років великого тенісу. Зустрічались між собою чотири рази. три один на користь Циципаса. ЦИЦИПАС восьмий, Томпсон тридцять восьмий. Були на початок Монте-Карло. три один взагалом рахунок між Стефаносом Циципасом і австралійцем Томпсоном.
Але на ґрунтових кортах жодного разу не зустрічались. Я думаю, тут, звісно, перевага на боці грека. Циципас переможе, звісно, але, але останнім часом Стефанос виступає нестабільно, погодьтесь. То він може стріляти на деяких турнірах влучно, прямо в ціль, а то відразу з першого, ну максимум з другого кола вилітає. І тому я лише вважаючи той факт, що до цього турніру Стефанос Циципас завжди готується дуже ретельно і дуже серйозно. Тому що Монте-Карло – це улюблений турнір Стефаноса Циципаса. Він про це неодноразово казав. І я вважаю, що хай буде важко грати, тому що Томпсон, повторюю, дуже досвідчений австралійський тенісист. І не дивіться, що в Австралії всі турніри хардкорт. Австралійці вже давно адаптувались і на траві, і на ґрунті в тому числі. І я так би е, з недооцінкою не ставився до Томпсона. Так, Циципас переможе. Але перший матч цього сезону на класичному ґрунті буде дуже важким для Стефаноса, я вважаю. І тільки тому я беру перемогу Циципаса, але через тотал більше вісімнадцять з половиною геймів. один вісімдесят два. Стефаносу ставимо вподобайку, ось прямо напроти такої чудової оптимістичної фотки. Друзі, давайте підтримаємо Стефаноса на його улюбленому турнірі. Перемога Стефаноса Циципаса і тотал більше вісімнадцяти з половиною за один вісімдесят два. І таким чином, в сьогоднішніх матчах я серед всієї програми, а там десь близько з десяток матчів, я вибрав чотири.
Драйпер проти Хірона. Тотал більше двадцяти одного гейма один сімдесят три. Легечка Мусетті. Тотал по сетах більше двох з половиною два двадцять один. ЗВЕРЄВ-БЕРРЕТТІНІ. БЕРРЕТТІНІ старший. Я забув сказати, вибачаюсь. Маттео БЕРРЕТТІНІ. Фора на ЗВЕРЄВА мінус три гейми. два шістнадцять. Мінус три гейми рівно. І е, ЗВЕРЄВ, я так думаю, вийде на переможця пари ЛЕГЕЧКА-МУСЕТТІ. Ну і ЦИЦИПАС-ТОМПСОН. Перемога Циципаса і тотал більше вісімнадцять з половиною один вісімдесят два. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Хто цього досі ще не зробив, ось прямо тут і прямо зараз. І пам'ятайте, ваші дорогоцінні вподобайки і ваші змістовні коментарі – це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам за підтримку. Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам вже вас зранку чекають у нашому телеграм-каналі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну а дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Всім удачі, до зустрічі, па-па!